Це також і наша війна. Туск про Україну, Молдову і загрозу Заходу. Сирени у Варшаві – просто тест чи підготовка до чогось серйознішого. Москва тестує Європу. Чотири столиці відповідають єдиним фронтом. Молдова сказала «так» Європі. Кремль у гніві, Польща аплодує. Про це все вже за мить. Польське радіо для України, Ольга Трембач. Вітання з Варшави. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку цьому відео. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, відкриваючи Варшавський безпековий форум, заявив, що війна в Україні – це частина ширшого плану поневолення народів і це також конфлікт Заходу. За його словами, йдеться не лише про солідарність з Україною, а про безпеку і виживання всієї західної цивілізації.
To jest też nasza wojna. Słyszymy często,
Ця війна – це також і наша війна.
zarówno tu w Warszawie, jak i w każdym innym miejscu na ziemi.
Ми часто чуємо, як тут, у Варшаві, так і в будь-якому іншому куточку світу, голоси людей, які кажуть: «Ні, це не наша війна, це нас не повинно цікавити.
Słyszymy często głosy ludzi, którzy mówią: nie, to nie jest nasza wojna, to nas nie powinno interesować. Niech oni sami tam się zabijają albo rozwiązują swoje problemy, nas to nie dotyczy.
Хай вони самі там воюють, вирішують свої проблеми, це нас не стосується.
Nie chcemy płacić, nie chcemy poświęcać yy, ani naszych pieniędzy, ani naszego czasu, ani tym bardziej życia naszych żołnierzy.
Ми не хочемо платити, не хочемо жертвувати ні нашими грошима, ні нашим часом, а тим більше життями наших солдатів. Але ми маємо усвідомлювати, йдеться не про те, чи хтось любить Україну, чи мав в минулому хороший або поганий досвід у стосунках з Україною.
Ale musimy mieć świadomość. I nie chodzi tutaj o to, czy ktoś kocha Ukrainę, czy ktoś ma w historii y, złe czy dobre doświadczenia z Ukrainą.
Це не просто питання очевидної солідарності з країною, на яку напав агресор.
To nie jest pytanie o, o, o zwykłą, taką oczywistą i potrzebną solidarność z krajem, który został napadnięty przez agresora.
Це питання безпеки і виживання всієї західної цивілізації.
To jest pytanie o bezpieczeństwo i możliwość przetrwania całej cywilizacji Zachodu.
Це наша війна, бо війна в Україні лише частина цього моторошного проєкту, який час від часу знову виникає у світі.
To jest nasza wojna, bo wojna w Ukrainie jest tylko częścią tego upiornego projektu, który raz na jakiś czas pojawia się na świecie.
Туск також відзначив перемогу проєвропейських сил на виборах у Молдові попри втручання Росії, назвавши це прикладом того, що навіть невеликі країни можуть протистояти агресії. Він підкреслив, що лише через єдність і солідарність Захід може зупинити російську агресію, а Україна – перемогти. Цьогорічний Варшавський безпековий форум об'єднає понад дві тисячі п'ятсот учасників з дев'яноста країн під гаслом «Поділені ми падаємо». У Варшаві з понеділка, двадцять дев'ятого вересня, по п'ятницю можна буде почути звуки сирен. Але хвилюватися не варто. Це заплановані тестування системи оповіщення населення. Сирени можуть коротко вмикатися у різних районах міста з восьмої нуль нуль ранку до обіднього часу. Усе це частина перевірки роботи оновлених пунктів оповіщення. Тривалість сигналів лише кілька секунд. Місцева влада пояснює, це звичайна технічна процедура. Вона потрібна, щоб переконатися, що сирени працюють справно, жодної реальної загрози немає, а мешканцям не потрібно нічого робити у відповідь на звуки.
Такі перевірки проводяться регулярно в багатьох містах Європи, щоб система була готова діяти у випадку надзвичайної ситуації. У Варшаві відбулася зустріч міністрів закордонних справ Польщі, Німеччини, Франції та України. Усі сторони підтвердили, підтримка України залишається незмінною як політично, так і військово. Очільники дипломатії попереджають, останні провокації Росії у Польщі, Естонії, Румунії та навіть Данії – це не випадковість. Москва намагається дестабілізувати ситуацію, тестує західну єдність і свідомо порушує повітряний простір країн НАТО та Є С. Міністр закордонних справ Франції заявив, Росія програє політично, економічно і військово. Він повідомив, що французькі винищувачі «Рафаль» вже вирушили для посилення оборони східного флангу НАТО. Також готується новий пакет санкцій, узгоджений спільно з адміністрацією Дональда Трампа. Серед заходів повне ембарго на російський скраплений газ із дві тисячі двадцять сьомого року та блокування тіньового флоту Ер Еф. Представник України Андрій Сибіга наголосив, Росія перейшла до відкритої гібридної війни проти всієї трансатлантичної спільноти. За його словами, Україна вже довела, що не є буферною зоною, а є повноцінним учасником нової архітектури безпеки в Європі. Усі чотири міністри також заявили про необхідність посилення санкцій, об'єднання систем Пе Пе О Європи та підтримку Молдови, яка, попри спроби втручання Кремля, зробила проєвропейський вибір. У Молдові відбулися парламентські вибори, на яких перемогла проєвропейська партія «Дії та солідарності» з понад п'ятдесятьма відсотками голосів. Цей результат означає продовження курсу країни на євроінтеграцію. Проросійські сили, очолювані Ігорем Додоном, отримали близько двадцяти чотирьох відсотків, але вже оголосили про можливі фальсифікації та заявили про наміри оскаржувати результати. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск відзначив, що результати виборів свідчать про справжню відвагу молдовського народу і проєвропейської президентки Майї Санду. За словами Туска, Молдова не лише врятувала демократію, а й зупинила спроби Росії контролювати регіон. Президент Польщі Кароль Навроцький привітав проєвропейські сили Молдови та підкреслив, що Польща продовжить підтримувати реформаторський курс Кишинева і його інтеграцію до Є С. Лідери Є С, зокрема голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн та голова Європейської ради Антоніу Кошта, привітали молдовський народ із вибором європейського майбутнього, незважаючи на тиск і втручання Росії. Водночас Кремль звинуватив Молдову у перешкоджанні голосування для громадян Молдови у Росії та заявив, що не всі політичні сили країни визнають результати виборів. Президент України Володимир Зеленський також підтримав Молдову, наголосивши, що перемога ідеї стабільного розвитку Та європейської інтеграції дуже важлива. Ці вибори стали важливим сигналом для регіону. Попри російський тиск і внутрішні виклики, Молдова залишається на шляху до Європи, і Польща тут один із найактивніших союзників.